Друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо знов про п'ятдесятитижневу S M A і про закріплення під цією S M A. Мені, якщо чесно, це все шуміха з закріплення під е, п'ятдесятиденною S M A прям не дає мені спокою. Бо тому що я, ну, не можу зрозуміти, як так ці аккаунти, ці аналітики, за якими я, на яких я рівнявся, за якими я слідкував, можуть робити висновок про закінчення циклу по такому банальному паттерну і по одному єдиному паттерну, як закріплення під якою би то не було е, S M A, чи E M A, чи не має значення. Знову ж таки, комплексний підхід. Давай нагадаю тобі, що це за паттерн. Ось у нас є п'ятдесятитижнева синя, це є п'ятдесятитижнева E M A. Закріплення, це означає, що буде падіння. Так, як це було минулого циклу, так як це було поза минулого циклу. Закріплення, тест і вихід нижче. Окей. Я зараз наведу свій контраргумент, а висновок, хто правий чи не правий, вже, друзі, будете робити самі і зможете в коментарях написати, чи погоджуєтеся ви з моїм контраргументом, чи не погоджуєтеся. Окей. Зараз в нас вересень двадцять першого року. Ось, двадцятого вересня двадцять першого року. На графіку я наніс тридцятитижневу S M A. Це бірюзовий колір. Ось воно. тридцятитижнева S M A нічим не гірша і нічим не краще за п'ятдесятиденну S M A. Це просто тридцятитижнева S M A. І що ми бачимо? Вересень, вересень двадцять першого року. Бачимо, що перед тим на сильному імпульсі біткоін зайшов за S M A, проторговка і фейковий вихід вище, і далі закріпився нижче. двадцятого, двадцятого вересня біткоін вернувся під S M A. Так само, як це було і в циклі сімнадцятого-вісімнадцятого року. Бачимо імпульсне зниження, ретест біткоїна S M A, тридцятитижневий S M A зверху вниз, і далі продовження падіння. Якщо би опиратися на цей паттерн, Тобто у нас це є фейковий вихід, і ми закріпилися, ми не змогли вийти. Біткоін не зміг вийти за, і закріпитися за ес ем а і заколов нижче. Тим самим він показав слабкість. Ось. Він показав, е, у нас є хай, тут він показав lower high, нижчий максимум. І це, ну, чистої води е, розворотний паттерн, паттерн на продовження падіння. Ось. І тоді теж дуже багато було срачу, дуже багато паніки було. Ми не перебили хай, ми, біткоін показує слабкість, закріплення під тридцятитижневою ес ем а, так як у нас це було і в циклі сімнадцятого року. Ось у нас закол був, біткоїну не вдалося вийти і продовжити ріст. І початок бичого циклу. Все пропало. Роздаємо і тікаємо. Ба більше, е, домінація біткоїна в цей час вона була на відмітка сорок п'ять відсотків. Е, ну, сорок, сорок один відсоток. Тобто взагалі ніякі претензії бути не може. Біткоін показує закріплення під ес ем а, так як у нас це було тут. Йому не вдалося вийти. Поставив нижчий хай. Домінація доволі низько. Ну і все. Кінець циклу. Ну, от якщо б зараз така картина була. Зараз ми в вересні двадцять першого року, я вам показую таку картину. Домінація навіть. Зараз я можу контраргумент домінації бити е, цей паттерн, бо домінація висока, а, як ми вже говорили, бізнес, ринок — це бізнес, і на альті, на ефірі теж заробляють. І, і на ейфорії альту роздають. І це ми будемо, це ми відображається на домінації. В двадцять першому році такого аргументу в мене не було. Ось. Альта, ем, домінація теж впала. Якщо би ти зараз бачив, от уяви, що ти зараз у вересні двадцятого, двадцятого вересня двадцять першого року, і я от розказую тобі м, таку історію. Аргументів за продовження росту немає. Все, продавай, на е, твіттерах срач, паніка, все, ми в ведмежому тренді, все пропало, е, біткоін показував слабкість, і так і є, він насправді показує слабкість тут. Закріплення під ес ем а, все пропало, домінація вже знизилась. Ну, які, які ще можуть бути питання до біткоїна?
Уявив собі таку ситуацію? Тепер дивися, що було насправді. Та-да! Біткоін е, за сорок два дня. Ось звідси, тобто він закріплення. За сорок, е, сорок два дня виріс з тридцять, сорока тисяч до шістдесяти восьми тисяч. Розумієш? Маніпуляція на ринку. Вибивання слабких рук. Навести паніку, щоб ти роздав біткоін по сорок тисяч і потім доганяв його по шістдесят, шістдесят п'ять, шістдесят вісім тисяч. Окей? Ще раз. Слабкість, закріплення під ес ем а, так само як тут. Закріплення під ес ем а. Все, падаємо. Якщо ти не полінишся і пошукаєш е, Twitter, YouTube, doesn't matter, пошукаєш, що говорили іменно в вересні двадцять п'ятого року, ти знайдеш рівно ті самі настрої, які є зараз на ринку. То саме. Ринок працює, нічого нового бути не може на ринку. На ринку завжди будуть е, вибивати слабкі руки, користуючись емоціями, людськими емоціями. Це страх і жадність. Тут в нас працював ж-, е, страх, бо страшно, все, ведмежий цикл. І через які сорок днів настрої на ринку помінялися і м, включилася вже жадність. І роздали жадним людям, людям, яких з'їдає ФОМО, роздали по шістдесят п'ять, по шістдесят вісім тисяч біткоін. Тепер проводиш паралелі між тим, що відбувається зараз. А лонги, друзі, викупляють. Дивись. Де наші лонги? Так, сховаємося. Домінація нам не потрібна. Хоча домінація зараз, домінація доволі висока. Тут взагалі как би, немає навіть причин переживати за те, що кінець циклу при такій домінації. У двадцять першому році хоча б домінація впала. А зараз я ще можу бити цей аргумент домінації, що вона знижується. Дивимося е, годинний графік, як він викупає, як він набирає лонги. М? Красота?
На падінні, ну вже це не падіння, вже такі е, зародки розвороту, викупає, збільшує лонгову позицію. Не втомлюся говорити. Так, як в нас це було, так, як в нас це було при п'ятдесяти п'яти тисячах, при вісімдесяти тисячах, при вісімдесяти п'яти тисячах. Лонги набиралися і потім бам, сто тисяч, бам, сто вісімнадцять тисяч. Бам, побачимо. Який бам буде того разу. Ну, бам буде. Це все, що я хотів вам донести на цьому відео. Тримайся, все.